Добрий день, малята! Сьогодні у нас аплікація з кленових листочків, осінніх е, листочків. Послухайте віршик. Стежка, озеро, стіжок, все у падолисті, і в гніздечку для пташок задрімав сухий листок, наче у колисці. Сьогодні ми будемо робити аплікацію "Королева осінь" чи "Панна осінь". Ось подивіться, яку я знайшла гарну дівчинку. І будемо прикрашати її платічко кленовими листочками. Листочки вибираємо маленькі чи середні. Попросіть дорослих намалювати, мама, щоб намалювала вам таку гарну велику дівчинку і велике платічко таке, і прикрашати будете кленовими листочками. Кріпимо по талії, як іде у нас лінія, донизу розширяємо, щоб це було як платячко. Давай. Так, всередину можна більше листочки. Листочки, хвостики е, пообрізаєте, щоб їх не було, щоб вони не мішали. Ось бачите, як у мене. І клеїмо, поки не площину всю не заклеїмо. Більше всередину, менше по краям листочки. Дивитеся, щоб у вас виходило платічко. Один на одне можна наклеїти. Як де назбираєте листочки, щоб не всі однакові були, вставляйте червоненькі, оранжеві, воно ще гарніше буде. Але я мало знайшла жовтенькі, щоб з червоненьким були листочків, так що у мене вони майже всі жовтенькі. У нас в садочку зараз дуже багато гарного листячка. Воно летить, летить, летить. Я сьогодні вийшла і назбирала отакого гарного листячка під кленами. Це кленові, кленові листочки.
Ви можете зробити з інших листочків, які знайдете, які у вас вдома є, в парку назбирати. Ви ж ходите гуляти в парк? Там багато листочків у нас є. Клеїмо швидко, воно ж, і вона така гарненька у нас буде панна осінь. Робиться це легко. Листочки клеяться клеєм П В А. Гарненько приклеюємо і робимо їй таке платячко. Ось таку і гілочку я їй от сюди на ручку прицепимо гілочку їй. З кущика я зірвала. Ось така у нас робота. От дивимося, ще воно не присохло. Ось подивилися. Робимо, висилаємо роботи. Дуже гарна робота. Попросіть маму чи з старої розмальовки виріжіть дівчинку, у вас багато розмальовок з Барбі є. І зробите от таку гарну панну осінь. Працюємо, до побачення!